Захоплення бізнесу чи транспортна інспекція. Уже кілька днів поспіль у Сумах не вщухають скандали між приватними міжміськими перевізниками та активістами «Східного корпусу». Маршрутчики переконані, це рекет, і у них просто хочуть забрати бізнес. Влада ж у конфлікт не втручається. Зневірившись у справедливості, водії самі вийшли на площу Незалежності і пригнали маршрутки, аби хоч якось привернути увагу чиновників. Чим усе закінчилося – далі.
Зранку на площі Незалежності вишукувався цілий автопарк. Тут представники чи не від усіх сумських фірм, які займаються нерегулярними перевезеннями.
Це беспредел, малолетній беспредел, якими керують оці.
Підприємці певні, хтось намагається віджати їх бізнес.
Мы хотим просто разобраться, в чем тут, э, в чем мы кому помешали.
Вот я хочу властей спросить, почему это так? Почему они объяснят? Пускай они объяснят мотивацию.
Молодики вже кілька днів не дають перевізникам спокійно виходити у рейс, прикриваючись перевірками Укртрансінспекції. Десятки сумчан так і не змогли виїхати до столиці. Дехто спізнився на роботу чи в аеропорт. Протистояння між перевізниками та активістами «Східного корпусу» дійшло до бійки. На думку більшості водіїв, аніж махати кулаками, краще б скерували свою силу та енергію туди, де вона справді потрібна. Сергій – волонтер АТО, постійно допомагає на передовій. Активістів запрошує у промзону.
По вісімнадцять років вийшли сюди, от якогось керівника там мішають. Поїхали зі мною. Я не стісняюсь, повезу. Возьму путівку, є всі документи, є ліцензія, поїхали. У мене є медалі за мої заслуги перед країною, а не перед цими сопляками малолетніми.
Водії у відчаї, адже влада і досі не втрутилася у конфлікт, від якого страждають не лише перевізники, а й містяни. Адже останні втратили можливість швидко дістатися з Сум до інших міст України.
Перевозили мы на Майдан бесплатно людей. Почему их не было тогда? Тогда мы нужны были, а сейчас не нужны. Да? Кому-то мы э, поперек стали.
Розмова ж з владою очікуваного результату не дала.
Нам, мы, как всегда, создаем рабочую группу. Я не знаю, какие цели в администрации. Цель у перевозчиков – защитить себя законодательно.
Розходитися мітингувальники не поспішають, чекатимуть справедливості під стінами адміністрації.
Поки не добьемся правды. Вот так. Где скажут: ребята, все, поехали, никто вас не трогает. Потому что мы не знаем, выедем мы за город Сумы, и мы не знаем, что там нас ждет.
Якщо ж ситуація не зрушиться з місця, обіцяють привести на мітинг свої сім'ї та будь-якою ціною дізнатися, хто ж намагається відібрати у них багаторічний бізнес. Тим часом молодики «Східного корпусу» продовжують блокувати виїзд маршруток. На місці чергують правоохоронці. Оксана Щербак, Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.